Доброго дня! Будемо розпочинати громадські слухання. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 23 грудня 2024 року, в 11 годині, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з спорудження розвідувальної свердловини 115 Тинівська з метою виявлення покладів газу суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу щодо даної планованої діяльності розпочалася 2 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9279. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 4 грудня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 23 грудня 2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом з ОВД можна ознайомитись в приміщенні Новокалинівської міської ради за адресою Львівська область, Самбірський район, місто Новий Калинів, площа Авіації 1А. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин.
Добрий день, Павло Калита, менеджер ТОВ «Горизонти». Отже, свердловина номер 115 Тинівська. Товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти» проводить свою виробничу діяльність по Тинівському родовищі на підставі спеціального дозволу номер 5351 від 25 січня 2022 року на користування з метою користування надр з подальшим видобуванням природнього газу по Тинівському родовищі. Тинівське родовище знаходиться у Львівській області, в двох районах, це Дрогобицький та Самбірський. Межує з такими площами, як Бистрицька, Новосілківська та Залужанська. При проведенні робіт з буріння свердловин наше підприємство завжди дотримується усіх галузевих нормативних документів регуляторного та охоронного характеру. Власне, буріння зі свердловини номер 115 Тинівська здійснюватиметься на підставі індивідуального робочого проекту та за допомогою бурового верстату з дизельним приводом. Планована глибина свердловини номер 115 Тинівська складає 2000 метрів. У випадку на період спорудження свердловини також передбачається укладання угоди на займання земельної ділянки при умові припливу вуглеводнів, також прокладання газопроводу шлейфу. Також при необхідності це відновлення дорожнього покриття або будівництво нового. Якщо відновлення, це або ямковий ремонт, або підсипання існуючого дорожнього покриття. Вже підготовка газу зі свердловини номер 115 Тинівська буде відбуватись на установці підготовки газу Бистриця. Вже підготовлений газ буде транспортуватись до споживача шляхом його транспортування трубопроводом довжиною 12 100 метрів до мереж Львівтрансгаз, а саме до трубопроводу Упари-Угерсько Львівтрансгаз. Вже за підготовлений та транспортований газ та реалізований ТОВ «Горизонти» згідно чинного законодавства сплачує рентну плату, яка залишається на місцях. Тобто це 2% до місцевих бюджетів, які наповнюють місцеві бюджети, та 3%, які йдуть до бюджетів територіальних громад.
Також ТОВ «Горизонти» завдяки своїй діяльності дуже активно співпрацює з громадами, з різного роду проектами, з їхніми розвитками для забезпечення участі у розвитку громад. Дякую.
І вам дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Ну, два слова. Добрий день всім, як розробник звіту. Хочеться сказати, що звіт був виконаний згідно чинного законодавства, якихось понаднормових впливів згідно розрахунків не зафіксовано. Громадськість не виявила свого якогось бажання прийти на громадське слухання, тому це все, в принципі, все в межах норми. Дякую.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то й запитань немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадське обговорення триває 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 8 січня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора Департаменту екології та природних ресурсів та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую вам теж. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.